Шановні, розпочинаємо роботу постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин, законності та правопорядку. На засіданні присутні чотири члени, п'ять членів комісії.
Ще один член. Ще один. Толя, сюди, до, до купи.
Запрошені Білан Олена Іванівна, начальник відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства.
До купи, давай. Ну, так, а що ти?
Для роботи комісії потрібно обрати лічильну комісію. Скільки? Два, три.
Три чоловіка.
Троє.
Три чоловіка.
Три. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання. Перше питання про розгляд подання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Друге. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормальної грошової оцінки земельних е, насел... земель населення, населених пунктів Малодівицької селищної ради. Третє. Про, про продовження терміну дії існуючих генеральних планів. Четверте. Про затвердження акта обстеження земельних насаджень та надання дозволу на спиляння. П'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю на натурі на місцевості Сахновському Валерію Івановичу. Шосте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості Малько Валентині Михайлівні. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації і земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дюк Тамарі Миколаївні. Восьме. Про надання строку дії договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером, ну, останні числа нуль чотири сорок дев'ять.
Продовження, треба сказати.
Дев'яте. Про, про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером останні чотири нуль три нуль дев'яносто дев'ять.
Продовження. Все.
Я не знаю пам'яті.
Хто <clears throat> за дану повістку, прошу проголосувати. За, проти, утримався? Нема. По першому питанню про розгляд подання Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Доповідає Білана Олена Іванівна, начальник відділу земельних ресурсів, містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства.
Ро- Розглянувши акт обстеження земельних ділянок, складений комісією по обстеженню земельних ділянок щодо можливості віднесення до самозаліснених земель, вказаних у додатку Північного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства та представниками вищезгаданого лісового господарства, та протокол засідання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин, законності та правопорядку, Е, Вирішили затвердити протокол від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року та віднести до самозаліснених земель земельні ділянки загальною площею сто гектарів, а решту земельних ділянок, вказаних у додатку, визнати такими, як непридатні до самозаліснення.
Кого які пропозиції?
Прийнято.
Голосуємо. За.
За.
Проти. Утримався. Нема. Рекомендую погодити питання та подати для внесення на сесію селищної ради. Друге. По другому питанню про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормальної грошової оцінки, нормативної грошової оцінки земельних населених пунктів Малодівицької селищної ради.
Нормативної. В зв'язку з
Доповідає Білана Іванівна.
В зв'язку з закінченням терміну дії нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів Малодівицької селищної ради потрібно виготовити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів, таких Товкачівка, Радьківка, Заудайка, Велика Дівиця, Петрівка, Дмитрівка, Світанкова, Новий Лад, Міхновське і Шевченка. Мала Дівиця, Велика Дівиця там ще продовжують. Ну, і строки ще нормальні.
Кого які пропозиції?
Прийнято.
Голосуємо за, проти, утрималися.
А, Велика Дівиця робить.
Рекомендація погодити, відмовити дозвіл на виготовлення технічної документації.
Малої Малої Обичі.
Третє. По третьому питанню про, про продовження терміну дії існуючих генеральних планів.
Продовжити термін дії існуючих генеральних планів, а саме Мала Дівиця, Товкачівка, Обичів, Радьківка, Велика Дівиця, Петрівка, Дмитрівка, Міхновське до, роз...
Добрий день.
до розробки нових генеральних планів забудови. Продовжуємо старе, поки не розробимо новий.
Кого які пропозиції?
Продовжуємо.
Голосуємо за, проти, утрималися. Рекомендації погодити дозвіл на продовження терміну дії існуючих генеральних планів та подати на розгляд сесії. Четверте питання про затвердження акта обстеження земельних насаджень та надання дозволу на спиляння.
Зелений.
Доповідає Білана Олена Іванівна.
Комісія розглянула звернення старости Великодівицького старостинського округу номер три Ремиги Оксани Григорівни щодо спиляння п'яти сухих берестів та одної сухої груші, а також десять сотих порослі е, кущів в селі Велика Дівиця, вулиця восьмого березня, за приміщенням будівлі старостинського округу. В селі Велика Дівиця, вулиця Шкільна та Петрівка, е, в селі Велика Дівиця... Звернення... Комісія розглянула зелене насадження в селі Велика Дівиця по вулиці Шкільній та в селі Петрівка по провулку Ольги Мокренець біля зерноскладів ТОВ «Агрокім» відповідно до звернення керуючого відділенням ТОВ «Агрокім» Піддубного Дмитра Михайловича щодо спиляння двадцяти кленів. В селі Обичі, вулиця Незалежності дев'ять, напроти городу Кандибки Наталії Олександрівни, відповідно до заяви Кандибки Наталії Олександрівни щодо спиляння двох ясокорів. Е, так. Ну, комісія розглянула зелене садження, дійшла до висновку, що надати дозвіл на спиляння.
Погоди.
Що ви скажете?
Кого які пропозиції?
Хай пиляють, стоїть.
Хай стоїть і клиння, на що воно нужне.
Да, да, що воно так заростає.
Хай пиляють.
Голосуємо.
За.
Бур'ян.
За, проти, утримався, нема.
За.
Тільки ж без граблі або пиляють.
Рекомендації подати затвердження акта обстеження земельних насаджень та подати на затвердження сесії селищної ради.
Ну, да.
П'яте, по п'ятому питанню про надання дозволу на розробку технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості Сахновському Валерію Івановичу, доповідає Білана Іванівна.
Е, На території Бичівського старостинського округу Сахновський Валерій Іванович розглянула ми його звернення, документи всі подані відповідно, надати дозвіл на розробку.
Дозволити.
Які пропозиції?
Дозволити.
Голосуємо за. Проти, утримався, нема. Рекомендації дати подання на розробку технічної документації та подати на затвердження сесії селищної ради. По шостому питанню про надання дозволу на розробку технічної документації і земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості Малько Валентині Михайлівні, доповідає Білана Іванівна.
Також розглянувши заяву Валентини Михайлівни, документи всі подані до цієї заяви, вирішили надати дозвіл на розробку технічної документації на території Бичівського старостинського округу номер два.
У кого які пропозиції?
Дозволити.
Голосуємо за, проти, утримався.
За.
Рекомендація подати розгляд на технічну документацію по та подати на затвердження сесії селищної ради. По сьомому питанню про затвердження технічної документації земельного устрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Дюк Тамарі Миколаївні. Доповідає Білана Івановна.
З- Розглянувши технічну документацію, е, встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, е, вирішили надати дозвіл е, на затвердження технічної документації для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських будівель площею нуль п'ятнадцять га в селищі Мала Дівиця.
Кого які пропозиції?
Дозволити. Дозволити.
Немає ніяких. Голосуємо за.
Хай вона живе там.
Утримуємось, проти, утримуємось. Немає. Подати затвердження технічної документації та подати на затвердження сесії селищної ради. По восьмому питанню про про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером нуль чотири сорок дев'ять. Доповідає Білана Іванівна.
Розглянувши клопотання Укр- ТОВ «Наташагро», продовжити строк дії оренди земельної ділянки на сім років.
Продовжити.
Голосуємо.
За.
Проти, утримуємось. Немає. Рекомендація продовжити строк дії договору оренди та подати на
А під який процент?
Як усі.
затвердження сесії селищної ради.
дванадцять. Мінімальний?
Максимальний.
Максимально. Максимальний?
Максимальний.
По дев'ятому питанню про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки за кадастровим номером нуль три дев'яносто дев'ять, доповідає Білана Іванівна.
Також розглянувши клопотання ТОВ «Наташагро», продовжити е, на сім років термін дії до- додаткової угоди. Також там максимальний відсоток.
Продовжити.
Голосуємо.
За.
За, проти, утрималось, нема, да?
Рекомендації продовження відновити строк дії договору оренди та подати на затвердження сесії селищної ради. Засідання комісії оголошується закритим.